Всім привіт! Це відео про продукт Spam. Так, саме відео, я не наголошую, що це відеоогляд, тому що, як на мене, ну, по-перше, формат такий застарів, і в своїх відео я не тільки розповідаю там якісь, якусь базову інформацію про продукт, не тільки ділюся своєю думкою, а також намагаюсь звернутись через відео до виробника і, можливо, там подумати про щось, що буде в майбутньому. Коротше, народ, відео про продукт Spam. Та перш ніж ми почнемо, нещодавно був відеогляд на міцну лінійку Heaven, і я пропоную спершу підвести підсумки з цього розіграшу. Heaven. Так, розіграш трьох паків, звісно ж, про нього пам'ятаю. Якщо ви не дивились цей відеогляд, то ось зараз на нього десь тут буде посилання. Коротше, три переможці і умови, як завжди, були максимально простими. Це лайк під відео, підписка на канал, підписка на два інстаграм-аккаунти і комент під відео. Всього п'ять умов, і за допомогою рандому знаходимо трьох переможців. І три, два, один, перший, другий, третій. Ось вони, друзі, мої вітання. Для того, щоб отримати свій подарунковий пак, все, що вам необхідно, це написати мені в Директ в інстаграмі, він тут зараз має десь з'явитись, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео – продукту Spam. Отже, на початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року був анонс легкої лінійки від міцного бренду Heaven. За той час, там півроку пройшло, Heaven вже був досить відомий, і він зарекомендував себе як якісний, класний, міцний продукт. І тут вони анонсують легку лінійку, легкий окремий продукт, правильно взагалі казати, це Spam. Але одразу сказали, що Spam виробляється Heaven. Тут от на шайбі, наприклад, так і написано Spam by Heaven. Тобто, щоб одразу розуміли, це стильно, це якісно і найголовніше, це буде смачно, круто і стабільно. Одразу стільки головних факторів перечислив. Трішки пересікаються стилі спаму і Хевену, воно, можливо, і на краще, так як є якась спільна айдентика у них. Heaven, він повністю чорний, темний такий, а спам навпаки білий, щоб була асоціація з легким продуктом і з міцним. Spam – це легкий продукт, лист Virginia Gold, ну і в палітрі, як і прийнято у багатьох легких продуктів, у них досить багато різних смаків. Рік тому, ні, навіть два роки тому, перше відео я робив на продукт Zodiac. Тоді я сказав, що це найкращий легкий продукт, це було дійсно Знаєте, це було дійсно класно і смачно, те, що мені прям дуже сподобалось. Рік тому, здається, якраз таки осінню, плюс-мінус, або влітку я знімав відео про Зодіак акцизний, тоді також казав, що це найкращий легкий продукт на ринку. З виходом спаму все змінилось. Тому що зараз спам – це один з найкращих легких продуктів. Я не буду казати, що це прям най-найкращий. Взагалі порівнювати з Зодіаком трішки неправильно, тому що Зодіак – це акцизний бренд, спам поки що ні, але по якості це два дуже класних продукти. Спам ми також привозимо в Іспанію, він класно конкурує там з відомими легкими виробниками, з відомими легкими тютюнами, і це показує їх якість. Ось в такому боксі розпочалася медіаподорож від продукту Spam. І мені здається, це особисто моя думка тільки, до спаму якось приділяється менше уваги. Можливо, це тому, що продукт і так мас-маркетовий, у нього набагато більша цільова аудиторія, ніж у міцних продуктів, і він, ну, якісний продукт, який гарно запакований, він сам себе просуває. Можливо, а можливо, тому що взагалі бренд Heaven, він орієнтований, концерн, назвемо його так, він орієнтований саме на свій міцний продукт, тому що він основу у них в портфелі, я не знаю. Ось такий от бокс, тут спам написано, ось перші дев'ять смаків, які відправлялись, стограмові шайби. Класно. За стиль я хочу сказати, що після Space Tea я не бачив нікого за там період двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього року, щоб було прям класно, стильно і так, щоб ти думав, вау, таке справді роблять наші хлопці. І дівчата, так, і дівчата там є в команді. І от виходить Heaven, виходить Spam, і ти розумієш, що ну, дійсно можуть робити стиль, і це круто, стиль, подача, вона сама себе продає. Дев'ять смаків було на старті, і потім вони вийшли у вересні двадцять четвертого року. До кінця двадцять четвертого року майже кожного тижня вони робили, ну, дропали якийсь смак. Це, це була просто офігенна медіакампанія, тому що постійно, постійно спам був на слуху, і вони, можна так сказати, виправдали свою назву, тому що кожного тижня, кожного тижня завалювали всіх смаками, там блогери про них говорили, робили репости і, ну, чим не спам. Це все, звісно, жарти. Спам – це назва, яка запам'ятовується, яка викликає такий Паттерн якийсь у людей, і, в принципі, класно. У мене немає жодних питань до маркет... до дизайну, правильніше сказати. До маркетингу так, тому що, мені здається, десь не дотягують порівняно з брендом Heaven. Там зробили вже таку високу планку, досягли, поставили на ринку, а от у бренду Spam, ну от трішки не дотягується. Це я розповідав, до речі, коли робив розпаковки багатьох блогер-боксів. Ось зараз прикріплю посилання, подивіться, якщо не бачили. Бренд Spam. Він в медіаскладовій своїй не настільки класно відображає весь професіоналізм команди виробництва Heaven, як їх основний продукт Heaven. Можливо, так і правильно, можливо, такий шлях у виробника, я не знаю. Знову ж таки, чому я казав, що це відео, там, це, це не тільки огляд, це відео просто про продукт, тому що я також обмірковую там якісь питання і намагаюсь знайти на них відповідь. По основному, що тут сказати, Virginia Gold, аромки з багатьох різних країн, це, в принципі, ні про що не говорить, звідки їдуть ароми. Фасування представлене ось в таких от шайбах сто грам, і ось такі от є судочки двохсотграмові. Зараз на екрані будуть виведені роздрібні ціни на них. Що не зовсім зрозуміло, вони зробили в Heaven три е, фасування, там сорок грам, сто грам і двісті грамів. Е, чому зробили тут два фасування, враховуючи, що вже є фасовочна машина, вже там повністю все готово, зробіть, тільки покладіть в сороковки е, білі упаковки. Ось в такі от. Чому цього не було зроблено, я, я не знаю, якщо чесно. Можливо, через ціну. Дійсно, продукти на Вірджинії, вони вартують менше, але якщо там подивитись, наприклад, на довгострокову перспективу, та, або якщо просто по математиці порахувати, легше, правильніше, зручніше кінцевому споживачу придбати дві ось такі от упаковки, навіть три, три, три ось такі от упаковки, ніж там одну шайбу. І так, це вийде для нього дорожче, але він скуштує декілька смаків. А у будь-якого виробника ціль має бути така, щоб покупець скуштував не один, два або три твоїх топових смаки, а всю лінійку. От ми зараз також працюємо над декількома такими кейсами, і я, е, я чудово розумію, чому багато виробників не роблять там п'ятдесят смаків, наприклад, як це робить компанія Щербетлі. Ой, стоп, у них там двісті взагалі. Ну, коротше, що палітра смаків зараз вона трохи зменшується. Стосовно палітри смаків, на кінець лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року у них їх дев'ятнадцять в палітрі, є як моно, так і мікси. Там можна підбирати, тому що спам він заточений не тільки для домашніх поцінювачів. От у нас є там вже готові мікси, типу зелений мікс. Офігенний, класний мікс з різних цитрусів, м'яти, дуже подобається. Так і моносмаки.
які чудово підходять для роботи в кальянних. Там класний банан, класна малина у них. І SPAM – це один з продуктів, один з легких продуктів, їх всього два, насправді, які ми особисто привозимо в Іспанію для кальянних закладів. Тому що він, я повторюю ще раз, повноцінно може е, конкурувати з відомими брендами. Так, я їх назву, це Starline, це Fumari, що там ще? Ну, це, це, це два основні такі легкі бренди. Можливо, що ще є, але зараз не згадаю. І SPAM може з ними конкурувати. Єдине, єдиний, ну, скажімо, можливо, недолік трішки, це те, що вони повноцінно не вийшли ще на європейський ринок. Звісно ж, якщо виходити там на ринок Європи з акцизом, з усім, то і підніметься питання стосовно фасування ось цієї от упаковки, що вона, до речі, тут робить. У нас же відео про SPAM, все ж таки, а не про Heaven. Е, і просто класно, класно, що у нас в країні є, є кльові продукти. Так, хтось може сказати, що нахвалюю SPAM, але, ну от скажіть, незаслужено. Півроку тому ми не знали взагалі, що таке SPAM, і е, ну, легкий сегмент, він закінчувався там після чотириста двадцять, там для, для декого, для багатьох був Зодіак, і, ну, і, і на цьому все, якщо ми говоримо глобально так. А зараз компанія концерн ось цей Heaven, який, я впевнений, може навіть буде розширюватися в майбутньому, вони запускають продукти, які за короткий проміжок часу стають лідерами в своїй ніші. Я зараз не можу сказати, що SPAM це прям лідер-лідер, що краще нема, мені там дуже подобається Зодіак, але Зодіак акцизний, їх зрівнювати не можна. Але SPAM – це один з кращих продуктів на ринку України. Це підтверджується неймовірно класними смаками, тому що у них е, досить непогані технологи працюють, у них, ну, знову ж таки, класний підхід до маркетингу. Одне з найважливіших, найосновніших, що я вважаю потрібно, е, щоб було у кожного тютюнового бренду, це стабільність, вона у них є. І SPAM неймовірно класно працює з всіма продуктами. Так, для міцного сегменту це не так важливо, як для легкого, тому що міцні тютюни їх часто в соло забивають, або там беруть сімдесят відсотків міцного і чимось приправляють іншим. То от з легкими іде багато різних махінацій, їх використовують в купі різних міксів, і для того, щоб і відтінки робити, і основні смаки. І давайте будемо чесними, більша частина ринку, вона все ж таки полюбляє легку міцність, що б хто мені зараз не говорив. Я чудово знаю статистику десятків країн, офіційно і неофіційно. І знаю, скільки займає легкий сегмент, скільки займає середній і міцний. Тому так, основа – це легкий сегмент, і, можливо, саме через це, що він, він сам себе, класний продукт сам себе просуває, вони і, скажімо так, не вкидують такі сили і такі ресурси в маркетинг, як у бренд Heaven. І от завдяки всім цим перевагам, ну, якщо так правильно сказати, переваги, це насправді просто дуже, дуже грамотна і велика кількість роботи, яка була зроблена над продуктом. Spam вийшов таким, який він є. Якщо ви полюбляєте легкий сегмент, ну чи можна брати спам? Та ну, звісно. І, і тільки беріть в сотках. Немає сороковок, це єдиний мінус, який я взагалі можу по спаму привести. Він, ну, він класно почуває себе на будь-яких чашах, він класно почуває себе з жаром, класно почуває себе в міксах. Він не губиться навіть у най... найвідомі, як, якщо працювати з найвідомішими там продуктами в світі, у яких сильна е, і класна ароматична база, якось от він не губиться, він, він, він просто кльовий. Тому, якщо ви не вмієте працювати з продуктами, взагалі не хочете заглиблюватись в усю цю, знаєте, кальянну історію, все це вивчати, то спам – це той продукт, який ви берете, просто насипаєте собі в будь-яку чашу, на будь-якому кальяні і вперед. Три кубики вугілля двадцять п'ятого чи двадцять шостого, п'ять-шість хвилин і насолоджуйтесь, прямо насолоджуйтесь. Хочете, забивайте в дотик, хочете з відступом, це не важливо. І мені здається, що спам – це дуже класний приклад продукту, який може працювати на благо індустрії також. Класний продукт – це класний продукт. Окей, звісно, без питань. Але якщо продукт там виходить на інші ринки, чого е, у спаму, на моє здивування, чомусь немає. Він представлений широко в Україні, він є в кальянних там, які ми його привозимо, і на цьому все. Heaven представлений в інтернет-магазинах Польщі. Чому не представлений спам, я, я взагалі не знаю. Мені багато людей пишуть там з різних країн, із Чехії, з Німеччини, і, і з Іспанії також, з приводу продажу, просто з приводу продажу. А я кажу, що цих продуктів немає, тому до виробника зараз звертаюсь. Є запит на, на гарні продукти. Я не буду казати там, що напевно міцність, є просто запит на класні продукти. І я б радив би вам розглянути розширення в бік Європи, поки це ще можливо зробити, тому що зараз іде активна експансія європейського ринку. І це буде класно, тому що спам – це український продукт, який показує людям, що, що українська кальянна індустрія, вона крута. Ну, це так от просто. Мені вдалося майже всі смаки Там, крім, здається, останнього дропу, який виходив, чи, можливо, навіть останній дроп вже скуштував. Якщо там з моменту запису цього відео до публікації нічого не вийде, то, скоріш за все, все, що є, скуштував і вивів свій топ. Для того, щоб вам не потрібно було купувати дев'ятнадцять смаків, я розумію, це трохи дивно. Е, ось я виведу його зараз тут, топ п'ять, який я раджу вам для знайомства. Одразу, ну, немає сороковок, одразу беріть в сотках, вам сподобається, я думаю, на дев'яносто п'ять відсотків, якщо ви довіряєте моєму смаку і моїй оцінці. Із цікавого я хотів би ще виділити, ну, знову ж таки, амбасадорство. Компанія Heaven, для тих, хто не дивився, якщо ви, до речі, не дивилися минуле відео про міцний там основний бренд цього портфелю, цього, цього концерну, ось я зараз прикріплю тут посилання, обов'язково подивіться. Я розповідав там про амбасадора, про Соню, яка чудово справляється зі своєю роботою. Мені здається, це на сьогоднішній день найкращий амбасадор, амбасадор, амбасадорка, як так правильно сказати, щоб нікого не образити. Я, я буду казати амбасадор. Sorry. Е, найкращий амбасадор, якого я бачив в нашій країні. Знову ж таки, нікого не хочу образити, просто от мені так здається, що вона кльово робить свою роботу, робить це з класною подачею, і за рахунок цього там, ну і бренд Spam також виграє. І ось ця вся історія з брендами Heaven, з брендами Spam, вона дала дуже сильний поштовх, в, то, в тому числі вони, те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стає роком амбасадорів. У кінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку дві тисячі двадцять п'ятого різні кальянні бренди почали або брати собі амбасадорів, ну або принаймні розглядати це, тому що розуміють, що зараз на це піде такий собі тренд. Ну, він, в принципі, вже пішов, з'явилося у декількох тютюнових, амбасадори з'явилися у декількох тютюнових брендів. Також там я знаю, що от скоро будуть проанонсовані, поки не можу розповісти, але є також е, два бренди, які, якщо все буде добре, також представлять двох амбасадорів, і це кльово. Це класно, це розвиток і індустрії, і медіа складової індустрії. Ну і в цілому це нові люди, які будуть допомагати знайомитися з продуктом, так як, так як це, в принципі, і має бути, тому що це правильно. Класно, що я можу сказати? Spam – це кльовий продукт, простий. Ну, що я маю на увазі під простим? Це, це кльовий продукт, який запам'ятовується. Він не перевантажує свого покуп-, свого кінцевого споживача, а дає те, що йому потрібно, те, що гарно представлено в такому собі спрощеному форматі. Що я, я маю на увазі спрощено? От чули, напевне, ускладнювати просто.
А упрощувати складно, і велика кількість різних брендів є по всьому світу, які там напічкані просто купою всього, і не можна розібратись, що воно таке. В спамі все просто. Це класний, легкий продукт, який легко, легко просто презентований, легко піднесений для споживача, і він в цьому простий. Я хотів би, знаєте, нахвалив, звісно, ну, подобається, подобається мені спам, але у них немає сорокаграмовки, як це можна було допустити, я не знаю. Це єдиний мінус. Чесно вам скажу, єдиний мінус – це тупо факап з сороковками. Не знаю, як вони змогли просто до цього дійти, щоб їх не випустити. І я хотів би, знаєте, зараз зробити якусь таку цікаву штуку, нестандартну. От ми, я іноді роблю такі незаплановані речі. Ми з виробником не обговорювали, але я думаю, що на крайняк придумаємо. У мене тут бокс знаходиться, таких боксів немає вже, і свій бокс я, на жаль, вам не подарую, але, але, друзі мої, у мене знаходиться тут дев'ять баночок. дев'ять класних шайб стограмових, тобто дев'ятсот грамів продукту. Ось у нас три, три отакі от стопки йдуть. Я хотів би трьох переможців вибрати рандомно і подарувати їм ось цей от продукт, щоб познайомити, або ж якщо знайомі, то просто щоб подарувати якісь приємні враження. Розіграш дуже простий, як завжди. Ставимо лайк до цього відео, підписуємося на канал, якщо не зробили цього, пишемо коментар, який буде стосуватися продукту Spam. Якщо ви знайомі вже з ним, то пишете свій відгук. Якщо знайомі хотіли дати б якусь пораду, то також пишемо пораду про спам. Якщо хотіли б просто сказати дякую за те, що вони зробили такий класний продукт, то також пишемо. В будь-якому випадку коментар ж має стосуватися продукції спам в незалежності від того, буде він позитивний чи він буде негативний. Але намагайтесь зробити це так, щоб виробник зміг винести щось цікаве, щось для себе, для того, щоб, можливо, покращити, куди що ще покращувати свій продукт. Звісно ж, підписатись на два інстаграм-аккаунти, це мій інстаграм і інстаграм виробника Swipe, вони зараз тут з'являються. І за декілька тижнів ми виберемо рандомно трьох переможців, кожен з яких отримує по три стограмові банки. Ось, в принципі, так, короткий висновок. Короткий висновок. Heaven зробили революцію. Так, це революція, чорт забирай, тому що вони зробили класний міцний продукт і такі хобана залітають з легким сегмент, на який справді важко зайти.
Принаймні в Європі, тому що ну, цих легких брендів купа, у нас також купа легких брендів, але вони влітають просто і за півроку входять в топ. Ну так потрібно вміти, так просто... Ну, чорт, молодці. Не зрозуміло мені, чому тільки два фасування, і також не зрозуміло, чому такий е, прикольний хайповий бренд до цих пір не зробив колаборацію. Можливо, ми чогось ще не знаємо і вона вже готується, але з Heaven зробили, зі спамом ні. Алло, у вас величезна цільова аудиторія у легкого продукту, заколаптесь з кимось, е, це, це буде тільки вам на користь. І прикольно буде, якщо Spam, а я думаю, це один з небагатьох брендів, який може на сьогоднішній день зробити колабу з людиною не з індустрії. Ви вже продемонстрували там в продукті Heaven колабу з іншим виробником, це було вугілля. А якщо зробити колабу з якоюсь там іншою людиною не з індустрії, я думаю, це буде знову такий вибух, і це вони знову підтвердять, ну там більше хайп вже буде, у нас немає продукту хайп, наскільки я знаю, але, блін, це буде круто. Тому, друзі, так, це було відео про продукт Spam, однозначно раджу. Також в описі до цього відео я залишу посилання в магазинах, де його можна придбати, плюс буде мій персональний промокод на знижку, плюс можете перемотати, навіщо мотати, ось мій топ смаків, який я раджу для ознайомлення. Тому якщо вам подобається легкий сегмент, у нього класний прайс, у нього, я не знаю, я хотів би сказати щось там про смаки, чи все, звісно, по смакам індивідуально, але нічого, крім упаковки, він настільки класно пропрацьований, я не знайшов. Я не міг ані до банок придертись, банки, банки класні, ані до сутків, ані до дизайну, ані до продукції, ані до нарізки. Ну, напевно, дивитися відео, коли, типу, нахваляєш, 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 якось не цікаво, але потрібно звертати увагу на топових виробників, тому що за ними майбутнє, мені здається. І нам залишилось вибрати третього фаворита, скажімо так, якщо це правильно, у середньому сегменті. Там не чотириста двадцять, не, ні, ні. Не чотириста двадцять, тому що це не зовсім той продукт, який, мені здається, має рухати індустрію вперед, а щось інше. Якщо що, це не картинка залипла, це я просто думаю, як би вам от таки от сказати ем, Heaven, а зробіть но середню міцність, і давайте ми побачимо, що Один топовий продукт у середньому сегменті. Але це знову ж таки мої, мої ідеї і здогадки. Коротше, друзі, більше вас не тримаю. Спасибі, що додивилися до цього моменту. Не забувайте приймати участь в розіграші, не забувайте знайомтесь з продуктом Spam. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, то поставте йому, будь ласка, лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, щоб люди побачили про топові продукти. Я також е, зроблю переклад на англійську мову, для того, щоб люди в Європі змогли подивитися на продукт Spam. Мені здається, що він дуже-дуже перспективний і ну, прямо зараз ми його не просто так перевозимо, тому що на нього є попит. Будь ласка, зверніть, звертаюсь до виробника, зверніть на, на це увагу, є куди розвиватись. І вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати нові відео, новий україномовний кальянний контент, який виходить щотижня. На цьому, в принципі, все, друзі. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.